Вітаю! Я Бондарчук Олена, психолог простору ментального здоров'я "Без тривог". Працюю більше шести років. У своїй роботі користуюсь інтегративним методом з використанням елементів К П Т, символдрами, гештальт-підходу, а також тілесних практик і арт-терапії. Є членом Міжнародного товариства кататимно-імагінативної психотерапії. Працюю з жінками, чоловіками, парами та підлітками. Допомагаю з такими проблемами, як подолання тривожних станів, налагодження стосунків з собою, у парі, самоідентифікація, жіноча ідентичність, самооцінка, залежні стосунки та багато інших. Працюю на результат. Мої знання і досвід роботи з тілом і психікою допоможуть вам стати більш цілісною і щасливою людиною і подолати ті негаразди, які вас турбують. Я залюбки допоможу вам розібратися у собі і відкрити ті двері, за якими будуть відбуватися зміни, на які ви так довго чекали, але не наважувались. Запрошую вас на зустріч, буду рада знайомству.